Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.